Е, я їздив до Лебіги допомагати зі звуком, бо він знову щось наклацав, е, і в нього він тепер почав себе чути. Може, пам'ятаєте, нещодавно під час стріму він дзвонив і намагалися це хвилин двадцять виправити, нічого не виходило. Вирішили, що я поїду. Е, я думаю, важливо згадати, що я добирався до нього е, трішки більше години, десь годину двадцять, е, тому що пізда по Києву була. Доїжджаю, проїжджаю тридцять разів повороти, бо, блядь, не розумію, куди там. Все ж таки добираюся туди, заходимо, підіймаємося. Ех, як ви думаєте, за скільки я виправив е, проблему, яка у Міші була?
За дві хвилини?
Ваші ставки. Ну, десь приблизно секунд десять на виявлення проблеми і десь секунд п'ять на вирішення проблеми.
І того п'ятнадцять секунд маємо.
А знаєте, в чому проблема була? Я просто заглядаю на GoXLR, і я кажу: Міша, йди сюди. Він каже, я долбойоб. Я кажу, сам скажеш зараз. Отак дивимось, там чотири входи. Чотири отаких звичайних три і п'ять, як для навушників входи. Line-in, line-out, намальовані навушники, намальований мікрофон. Я кажу, де намальовані навушники? Він каже, я тебе поняв. Він тупо, блядь, навушники вставив в line-out чи line-in, я навіть не розбирався куди. Але яким хуєм це, це взагалі в нього вдалося? Блядь, навушники вставляються в навушники.
І ще там щось чутно було, поняв?
Да, да. Ну воно, типу, працювало в нього через line-out. В нього навушники виступали як додатковий девайс, який підключений.
Ага.
Прикиньте. Я, я кажу, він каже, все? Я кажу, все. Я встаю, пожимаю йому руку, кажу, радий був бачити. Я, блядь, добирався нахуй годину туди. Ну, вже для того, щоб чисто час дарма не витрачати, скільки, ну, вже, вже приїхав туди. Він каже, то що, камеру зараз е, цей. Я кажу, ось твоя камера, привіз же ж камеру його. Він каже, що, зараз її поставимо? Я кажу, ні. <laughs> Він каже, а чого? Я кажу, бо в тебе немає ні об'єктиву, в тебе немає ні зарядки до неї, в тебе немає ні ейч ді ем ай. <laughs> Я попереджав, <laughs> казав, що тобі для того, щоб її підключити, тобі треба ще, типу, це все купити. Він каже, так і нахуй ти їхав? Я кажу, я не знаю. <laughs>
А об'єктив є в нього вже?
Ну, об'єктив він міг би поставити оцей, е, але немає в нього як підключити до мережі.
А, старий просто, ага.
Коротше, і що? Е, і все, і кажу, що камеру не підключимо. І знаєте, що ми весь цей час робили? <laughs> Це ще тупіше, ніж все, що було до цього.
Тіктоки дивились?
Ні, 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 ні. Ну ми, типу, займалися важливою справою. У Міші інша кімната буде на фоні. І він, і ми не могли виставити картинку так, щоб йому подобалось. Е, бо в нього він дивиться в монітор, у нього камера так само, як в мене, але в мене вона прямо над монітором, а в нього за столом стоїть штатив.
Е, бо немає в нього такого кріплення, але ми йому зробимо це. Е, стоїть штатив, і він хоче, щоб він, коли дивиться в монітор, коли дивиться відос, щоб в нього погляд був е, прямо. Але він якимось чином це бачить, що, що в нього погляд от, отак от іде десь приблизно. Ні, навіть, навіть це занадто, десь, десь отак от. І я кажу, ти що, прикалуєшся? Він каже, та це пізда, мене це нахуй видрочує, я маю дивитися з... Я маю дивитися в монітор, а не з монітора. Я кажу, я, я кажу, як це? Я кажу, я, я стою, рівняю камеру. Е, я бачу, що ти дивишся прямо. Дивись, камера прямо ось по центру палки монітора. Він каже, я дивлюся з монітора, <laughs> я хочу дивитися в монітор. І я оце обходив, ходив е, до, до стола. Я його змушував дивитися, включати якісь там кліпи. Він цю штольню нахуй годину дивився кліп, щоб він дивився туди. А я стояв отак от в нього за спиною. Він отак от сидів по центру. Я отут стояв, дивився в другий монітор, на, на маленький екранчик. От, отак от дивився йому в очі, щоб зрозуміти, дивиться він в монітор чи з монітора. Це просто така їбаністика була. Ну, і я розумію цю дотошність, в мене вона теж присутня, але е, ну, в плані, в плані стрімів, в технічному плані, в плані, блядь, що там ейч ті ті пі ес не варто додавати, а, типу, одразу посилання писати.
Чому Міша
Е, в мене є дотошність до таких от дрібниць, але це, блядь, на такому рівні дотошність була, що я, ну, що я не те, що не розумів, чого він до цього доїбався. Я навіть не бачив того, до чого він саме доїбався. Тобто я дивлюся на нього, ну, в нього погляд рівно, тобто він дивиться прямо, але він десь бачить відхил, відхилення на, на нуль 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 чотирнадцять градусів, що він десь отак от дивиться. І все, він каже, я зараз буду розйобувати цей монітор, нахуй. <laughs> Він сидить, психує. Ми цю камеру тридцять тисяч разів. Туда, сюда, стола цього, компа відсуваємо, нахуй, стола відсуваємо. Е, я, я йому кажу, давай вже, блядь, може взагалі поміняємо цей, поміняємо, поставимо в кут. До речі, було б прикольно, типу, коли не, не отак рівно позаду, чи, чисто рівно кімната, а коли в кут, е, типу, попер, перед тобою за, за компом кут, і в тебе весь огляд, вся, всю кімнату видно.
Угу.
Він каже, та, блядь, ні, вже, він там вже стілажа якогось замовив, каже, вже хуйня, вже не получиться, бо в нього стілаж має бути прямо, прямо за ним. І ми стояли, це рівняли, блядь, ми, то, то нахуй горизонт завалений, то, блядь, отак от, штативи в нього поломані, там купа проводів, воно, блядь, не ставиться.
Це такий <laughs> піздець був. У мене таке враження, що я, що я не знаю, що це в мене був якийсь е, сон під температурою сорок, бо ми не можемо, ми виставляємо. Я, в принципі, вже, типу, починаю розуміти, що він хоче. Я намагаюся це виставити, а воно не виставляється. І він розуміє, що він хоче. І він намагає... Сідаю я, блядь, за комп, я, я сиджу. Він іде за камеру, і він крутить, і теж не то. В якийсь момент там в нього, в нього стара е, лампа кольцева, ну прям дуже погана. І я кажу, давай, може, спробуємо там по-іншому поставити. І давай спробуємо її в стіну розвернути. Розвернули в стіну. Е- Получилось, ну, слабенька вона, хуйня вийшла. Поставили назад. Міша каже, вже не так. <laughs> Вже не так, як було. Він більше засмучувався від того, що не виходить, як він хоче зробити. Але, ну, типу, ми чогось добилися, не виходить те, як він хоче, ми пробуємо міняти, виходить ще гірше, і назад повер... контрол-зет зробити не можемо, повернути назад. І ми оце, блядь, ну скільки? Скільки мене не було? Ну, я думаю, ну, години півтори ми в нього саме оцю камеру <laughs> взад вперед мусолили. Зі столами. Тут, блядь, стола подвинули, там вже монітор влазить. Тут вже, блядь, шматок стола. Ми цього стола отак же. Коротше, така пізда. <laughs> Але все це зміниться. Ми поставимо кріплення, буду... я зроблю йому просто так само, як в себе, і буде заєбісь. І буде собі отут робити, отак, отак, отак. І я думаю, все заєбісь буде.
Товкли камеру, товкли бідолагу.
Да, товкли камеру, товкли, блядь, стола, товкли все. Е, ні, не насетаплена, не насетаплена. Він сьогодні буде ще зі старої камери. Е, ось, глянете як картинку. Я йому трішки кольору додав, бо в нього цей... Він, він каже, він по мені побачив. Я сів, типу, в нього в крісло, він, і, і він дивиться, типу, на свій екран. Ну, він же ж звик мене бачити в, в, на моїх стрімах. І, типу, і він дивиться в себе на екрані, на мене, каже, їбать, що, що ти нахуй такий блідий? Таке враження реально, я теж на себе дивлюсь, таке враження, що хворію чимось. А в нього баланс білого, типу, зовсім інший. Я йому трішечки там, трішки тепліше зробив кольори, аж самому цікаво глянути, як воно буде. Бо в нього ще монітори такі, в нього на одному моніторі показується одне зображення, на другому зовсім інше, а на камері взагалі третє. І неможливо нахуй ніхуя зробити було.